Ось так відбувається зародження нового життя поза тілом жінки.
Ось, до прикладу, ми знайшли сперматозоїд, до якого зауважень в ембріолога не було. Ось яйцеклітина, це статева клітина жінки. Зараз будемо бачити, як по голці буде рухатися сперматозоїд. Його ми собі підводимо ближче до кінця голки і здійснюємо сам прокол. Клітина, яйцеклітина, вона є велика, одна з найбільших, зрештою, найбільша клітина жіночого організму, людського організму. Вона має певний свій тургор, тобто її проколоти не так легко, потрібно прикласти деяких зусиль додаткових, щоб прорвати саму оболонку і щоб переконатися, що сперматозоїд виходить в порожнину яйцеклітини і тут він залишається. Все, запліднення завершено.
Це процедура екстракорпорального запліднення. Згодом ембріони перенесуть у порожнину матки, а надалі вагітність продовжить розвиватися, як при природному зачатті. Саме так пари, у яких діагностоване безпліддя, можуть отримати шанс на батьківство. І тепер у Львові ця можливість вперше доступна в комунальному медзакладі, у лікарні Святої Анни, яку містяни добре знають як пологовий на Мечникова.
Наша лікарня Святої Анни першого Т М О міста Львова має підписаний договір з Національною службою здоров'я України по пакету лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій.
Це означає, що пацієнти можуть безкоштовно скористатись цією послугою за умови, якщо жінці не більше сорока років та діагностоване безпліддя.
Ми маємо змогу протягом року, коли звертається подружня пара, при заборі біологічного матеріалу подружньої пари здійснити максимум двічі процес запліднення, якщо перший раз був невдалий.
Відділення допоміжних репродуктивних технологій працює з червня цього року. За цей час лікарі надали понад сімсот послуг, а більш ніж тридцять жінок уже змогли завагітніти. Для тих, хто планує батьківство в майбутньому, тут доступна ще одна важлива послуга – кріозберігання біоматеріалу, яке згодом для військовослужбовців стане безкоштовним.
Багато наших рідних, хто йде на фронт, вони можуть перед тим зайти сюди і лишити зразки свого біоматеріалу чи зразки сперми, і це буде заморожено на дуже-дуже багато років відповідне сховище.
В дюарах у нас зберігається біологічний матеріал пацієнтів, це сперма, яйцеклітини та ембріони. Зберігання відбувається в рідкому азоті, воно є повністю автономним, не залежить від електропостачання.
Зазначимо, що тут створили сучасний комфортний простір із обладнанням за найвищими світовими стандартами та кваліфікованою командою фахівців. І однією з передумов відкриття відділення стала загальна демографічна ситуація, так як торік Україна мала найвищий рівень смертності та найнижчий рівень народжуваності у світі.
Якщо десять років тому, у дві тисячі чотирнадцятому році, в Україні народжувалося півмільйона українців, то на дві тисячі четвертий рік ми маємо дуже сумну статистику – сто сімдесят шість тисяч.
Успішність штучного запліднення залежить від причин безпліддя у пари і може досягати до дев'яноста відсотків. Зазвичай від першої консультації до самої процедури минає до трьох місяців. А діти, народжені завдяки цьому методу, нічим не відрізняються від дітей, зачатих природним способом. Вони так само розвиваються, ростуть та мають однакові шанси на повноцінне життя. Ірина Цвігун, Правда тут, Львів.